Всім привіт! Сьогодні у нас в роботі два фрикційні диска від якогось мототема. Коротше, такі два барабана, схожі типу на тормозні. От, треба прошліфувати. Зробив оправочку під нього і всередину напхав туди резонуючої такої поролону, щоб воно не, не дзвеніло, бо дуже дзвеняща деталь, а потім вже як пошліфую, покажу, як воно дзвенить, бубнить. І це потрібно пошліфувати. Поверхня ось така. Ось це все треба пройти на чисто, заїжджено. І другий барабан. Другий барабан ось такий. Теж. Також є такі три канавки на ньому натерті. Треба пошліфувати. Зробив туди оправочку з центрами і так само будемо шліфувати. Тут трошки легше, бо тут жорсткості більше, напевно, але все рівно треба до середини щось запхати. А може і не легше. Не пробував, не знаю, бо вперше це роблю. Приспособа дозволяє, от ще є зазорчик. От тут під діаметр у мене, по-моєму, десь до двохсот влазить. Може не цілих, навіть не пам'ятаю. А зараз поміряю. Приблизно десь до ста вісімдесяти. Так, сто вісімдесят діаметр влазить. Ну, цього більше ніж достатньо. От зараз будемо це шліфувати. Ось, включили. Ну, в принципі, крутиться гарно. Биття немає. Трошки є торцове биття, трошечки, але цього не бачу, що було. Навіть під рукою не чути, щоб щось було. А може це і шліфовка так, просто шліфовано, видно, перець підібраний, воно здається, що б'є. Скоріше так і є. Ну, зараз будемо робити. Так, сош. Трошки буде вентилятор. Так, є торкання. Биття мінімальне.
Трошки дзвенить і реально страшно. Що такі великі діаметри я вроді не шліфував. Надіюсь, все буде добре. Так, готова друга деталь. Отак вийшло. Отак от. Отак. Гарно, чистенько вийшло. Гладенько. Досить непросто це шліфується, як виявилося. От далеко не просто, бо деталь тоненька, вібруюча. Я навіть не можу витягнути. Деталь тоненька і вібруюча, і тяжко це все пошліфувати, щоб воно було чисто, без дробі, ну, щоб красиво було. Ладно, потім витягну. От. Ця деталь важко шліфувалася, ця ще важче. Бачите, яка тут стіночка тоненька. Взагалі маленька, дзвінка така стіночка. От зараз я вам покажу, як воно дзвенить. От. Як на церковній вежі дзвін дзвенить. Ну от якось так. Все, народ, всім удачі, тримаємося і до зустрічі. Не можу виключити кнопку, бо не можу її поставити. Удачі!